Наші вітання всім риболовам, але в першу чергу учасникам риболовного клубу НХН саме ви, ті, хто впродовж надкладного року приєдналися до нас, змушували нас покращуватися та створювати комунікаційне середовище для конструктивних риболовів. Багато чого ми не встигли. Але в чомусь навіть перевершили свої очікування. Але головне, ми не зупинилися та продовжили працювати завдяки вам та вашій підтримці. Впевнений, всіх учасників риболовного клубу НХНЛ цікавить, що буде в 2023 році, які вектори ми оберемо та який графік представимо. Тож про це та інші новини клубу далі. В минулому році ми допомогли ЗСУ на суму більше ніж 800 тисяч гривень. Це було і закупка транспортного засобу, і допомога в придбанні медикаментів. Більше інформації ми зможемо розкрити після нашої перемоги. Провели більше ніж 50 офлайн заходів. Зібрали 220 тисяч гривень членськими внесками від учасників клубу. 10 разів зустрічалися онлайн, 50 тисяч гривень склав загальний призовий фонд в минулому році. Створили сайт клубу, працювали над застосунком НХНЛ, виготовили клубний мерч, зарибили річку Дніпро в місті Києві. Непогано, але хочемо, та можемо ще більше. Чому ми стремимося? В першу чергу розширити географію риболовного руху в регіонах. А це більше учасників, більше соревновань, більше проєктів і соціальних ініціатив. Запустити онлайн и офлайн рыболовную школу НХНЧ. Завершить перевод сайта НХНЧ на 15 языков и начать общение и коммуникации с международными рыболовными клубами. Увеличить объем и расширить географию наших зарыблений. Разнообразить форматы мероприятий рыболовного движения НХНЧ. Я говорю о зум-конференциях, НХНЧ-батлах, НХНЧ-марафоне, дуэлях, социальных проектах, таких как очистка берегов и водоемов. И, безусловно, Завершити роботу над приложенням НХНЧЕ, -E, щоб обіцятися без каких-либо ограничень. І це тільки оголошений мінімум. Чого ми потребуємо, запитаєте ви вашої критики, участі, підтримки та зворотнього зв'язку, який надзвичайно важливий для нас. Враховуючи складні ситуації, ми вирішили не змінювати вартість пакетів. На 2023 рік змінивши виключно їх наповнення. Тож обирайте за вашим бажанням пакет участі вартістю від 200 до 5 тисяч гривень та ставайте частиною сучасного риболовного руху. Чим хочемо вас здивувати? Більше онлайн зустрічей будемо намагатися два рази на місяць виходити в онлайн, якщо вдасться зловити світло і інтернет. Флетфідер і спінінг – два нових напрямки в нашому клубі. Євген Буглак. І Владислав Семенюк, вітайте нових керівників напрямків в нашому клубі. Буде більше змагань з матчевої ловлі, і календар змагань вже на нашому сайті. В цьому році у нас будуть проходити дуелі, марафони, зльоти, батли. І різні інші цікаві тусовки. А також розширимо географію нашого клубу на західну Україну. Не забуваємо ще й про Київ, Полтаву, Черкаси і Дніпро. А також будемо раді вашій ініціативі в будь-якому іншому місті. А якщо ви маєте трохи вільного часу та натхнення, ми будемо раді бачити в своїй команді. Де нас узнати? Заходіть на сайт нхнче.com. Знакомьтесь с графиком турниров. Отслеживайте нас в социальных сетях. Подавайте свои предложения, советы, рекомендации. А мы попытаемся их реализовать. Присоединяйтесь к современному рыболовному движению. И помните, реализация всего задуманного зависит от всех нас. Долучайтесь до клубу разом до перемоги на всех фронтах.